24 лютого 22 року я поїхав на роботу, я працював механіком дільниці на Північному ГЗК. І, як правило, я включав інтернет, ну, кожен ранок. А тут я не включив інтернет, просто приїхав на роботу. І там мені сказали про те, що атаковані всі стратегічні об'єкти України. І я так, ну, коротше, до обіду я там побув, приїхав додому, забрав дружину і доньку, і ми поїхали на будинок просто із-за того, що там товсті стіни старі, ну отакі, і вони залишилися, а я на слідуючий день пішов і мене записали в ТРО. Після довжелезної черги. Не дивлячись на те, що я до цього не служив. Я за це дуже переживав, що, типу, я прийду додому, а Таня спитає, тебе і в армію? Ну, навіть не взяли, ну мене взяли. Ну, ми кожен малювали в собі картину, що орки будуть під Кривим Рогом або навіть в Кривому Розі. Тобто тоді в ці перші дні так все організовувалося для того, щоб вони не зайшли. Ти виїжджав на нуль і бачив справжню війну, але ми тоді виїжджали потрошки, декілька днів, потім 2 тижні. Ось, ну, наразі ми вже на справжній війні рік. Коли аеророзвідка наша сказала, ну, доповіла про те, що у московитів прийшло підсилення танків, і піхоти приїхало багато, і ну, вони можуть, величезна ймовірність, що вони цієї ночі будуть штурмувати. Все, це тоді такий був, ого, а що ж далі? Ну і обстріли, коли організм, мабуть, так наш влаштований, що ти дуже швидко адаптуєшся в тому плані. Ти чуєш вихід, 3-5 секунд звук і потім прихід. Але ми там, коли питали воїна, який такий, типу, справжній ССО, ми кажемо, що робити, якщо міни так противно свистять. А він каже, так ти свою міну не почуєш. Якщо свистить, значить міма. Ну, все. Ну, отакий от момент, да. Знаєте, в перші дні, коли ми були вже на позиціях біля Кривого Рогу, ти типу відчуваєш, що це момент історії. Ти, ну, в якомусь такому епіцентрі подій. І просто вони самі написувалися ці історії від, ну, десь перша історія це була 2 березня. І все, з того часу я так ну, писав їх. Я їх записую в блокнот, в телефон або в планшет. І зараз, коли я перечитую те, що було, ну, коли ти пишеш, то ти типу думаєш, блін, для кого це потрібно?
В моменті.
В моменті, так. Да. А коли проходить рік, або зараз, типу, вже пройшло 2 роки, ти читаєш, а потім читаєш хлопцям. Мені, ну, як би сказати, ну, повезло в тому плані, що мій підрозділ, взвод, ми знайомі усі не менше, ніж 1,5 року. Ну, нема такого, щоб ми чужі всі, ми типу всі різні, різні і рідні. Ось, і коли я їм, буває, читаю, вони кажуть, блін, як ніби там добрянки побував. Да. Ось отак от. Так що воно просто пишеться. От і все. По замовленню не виходить, а саме виходить. Я зараз бойовий медик взводу, і у нас був мій побратим, він залишається моїм побратимом, Микола. Значить, він перевівся в 3-ю штурмову бригаду. Мене не взяли, ну, коротше, перевод мені не підписали. Ось, а йому підписали. І він перевівся. І коли він переводився, він сказав, чи ти не хочеш бути замість мене, того, що, ну, в взводі нема такої людини. Я кажу, окей. Я про це рішення сказав командиру, і мене направили на навчання. Я не медичний працівник, ніякого відношення не мав. Але я розумів про те, що саме ключове – це не запанікувати, коли є випадок. І коли я не був ще медиком, у мене був випадок, я евакуював людину, і ми спрацювали взагалі на 10%, ну на 10 <laughs> балів, і все благополучно, хоча він був важкий. Но ми це. І я зрозумів, що все нормально. Тобто, якщо є в тебе якісь базові знання, ти, ну, я, по крайній мірі, не це. Коли ти когось, ну, рятуєш, ти максимально Сконцентрований, і все в тебе виходить. Коли мене поранило, тому що, <laughs> да, представте, тому що коли я рятував, ну все було взагалі ну, класно, чотенько, да. А коли мене поранило, то вже, виходить, мої побратими з мого взводу, вони вже все робили так само, як ми тренувалися, тому що ж медициною ми тренуємося, хоч їм і не подобалося. Ось ми постійно тренуємося по медицині. Потім вони всі відпрацювали просто на 5. Від моменту першої допомоги до моменту евакуювання всі спрацювали дуже ну, чітко. Ми на Даманському жили в квартирі, ну, до повномасштабки на третьому поверсі. І час від часу ми наблюдали, і мої діти також цю картину, коли торгують наркотою. Ну, це все в них дуже чітко. І я для себе зробив такий лакмусовий папірець. Ну, виставив такий чек. Якщо закінчиться війна, і там будуть торгувати наркотою, значить все даремно.